Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Переселенці можуть отримати грошову допомогу на компенсацію оплати комуналки на опалювальний період та оренди житла від благодійного фонду «Карітас Полтава». Окопні свічки для військових у рамках проєкту «Надія є» виготовляють хлопці, дівчата з інклюзією. На першому благодійному аукціоні «Перемога починається з тебе» представили вісімдесят унікальних лотів. На Полтавщині бойовикам із самопроголошеної Д Н Р оголосили про підозру. Ес Бе У зібрала доказову базу стосовно восьми фігурантів, які були на посадах командирів відділень, стрільця-гранатометника, снайпера, кулеметника, механіка, радіотелефоніста та стрільців так званого сто двадцять сьомого полку народної міліції Донецької Народної Республіки. За даними слідства, восьмеро людей виконували вказівки російських командирів по участі у військових діях проти України, утримуванню окупованих територій та будівництву фортифікаційних споруд. Їх українські сили оборони захопили у полон на звільненій території України у серпні цього року.
Наразі усім восьмом особам оголошено про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої, це державна зрада, частиною сьомою статті сто одинадцятої прим. один колабораційна діяльність та статтею двісті шістдесят, це створення воєнізованих незаконних формувань Кримінального кодексу України. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічного ув'язнення з конфіскацією усього належного їм майна, а також забороною займатися певною діяльністю або обіймати певні посади.
Тим часом поліція області отримала сімнадцять сучасних автомобілів для використання у службовій діяльності. чотирнадцять кросоверів «Рено Дастер», два мінівена «Рено Експрес» та один «Рено Сандеро» поповнили поліцейський автопарк. Дев'ять службових автомобілів, які придбали за кошти обласного бюджету, залишаються у Полтавській громаді. Три авто були придбані Кременчуцькою міською радою, по дві службові машини придбали Полтавська та Миргородська міськради, ще одну автівку для поліції купила Лубенська міськрада. Начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін запевнив, що керівництво області і надалі буде дбати про забезпечення правоохоронних органів.
Правоохоронці, які стали пліч-опліч з першого дня е, вторгнення на нашу землю і бережуть, і воюють на фронті, і бережуть тут спокій, тому ми їм дуже вдячні. Хочу подякувати кожному працівнику поліції за той вклад в перемогу, який він вкладає. І його, і наше зобов'язання – це забезпечити нормальну роботу правоохоронних органів.
Люди, що переїхали жити до Полтави із зон бойових дій, можуть отримати грошову допомогу на компенсацію оплати комунальних послуг на опалювальний період та оплату оренди житла. Які саме категорії можуть отримати фінансову допомогу та що для цього потрібно, дивіться у нашому сюжеті.
З Дніпра в Полтавську область перебралася жити із родиною пані Олена. Говорить, двадцять четвертого лютого, коли почалася війна, стало страшно. Має трьох діток і лежачу бабусю. Поруч із будинком, де мешкали, бомбосховища немає. На Полтавщині родині надали будинок з пічним опаленням. Щоб було тепло взимку, говорить Олена, потрібно багато грошей. Тому звернулися по допомогу у благодійний фонд.
Будинок без умов, як пічне опалення, газу немає, води немає. Ну, але в мене маленькі діти, лежача бабуся, тому і в таких умовах спокійно. Ну, зараз звернулася в Карітас, тому що оплата на пічне опалення в нас, і в нас буде всю зиму топитися дровами. І тому потрібна така допомога, допомога на дрова, тому що зараз дрова, де попало, і, і не попиляєш, і нічого не зробиш.
Внутрішньо переміщені особи, які проживають у будинках, які опалюються дровами, можуть отримувати компенсацію на їх закупівлю – дев'ятнадцять тисяч сімсот гривень, говорять у благодійному фонді. Також допомогу можуть отримати внутрішньо переміщені особи на компенсацію витрат з оплати комунальних послуг. Скористатися програмою можуть люди, які мають інвалідність першої і другої групи, багатодітні родини, важкохворі, самотні люди поважного віку, самотні батьки, опікуни, годуючі мами з дітками до трьох років.
Фінансова допомога, вона надається фіксованою сумою в розмірі шістнадцять двісті, і вона відбувається перерахуванням на карту внутрішньо переміщеної особи двома траншами, тобто на три місяці, потім буде проводитись моніторинг і потім на два місяці для завершення опалювального періоду.
Щоб отримати таку фінансову допомогу, треба звернутися у благодійний фонд «Карітас» з пакетом документів, говорить Алла Раковецька.
Це їхні особисті документи, паспорт, ідентифікаційний код, довідка внутрішньо переміщеної особи і головне квитанція або договір оренди житла, в якій буде зазначено адресу, яка повинна співпадати з довідкою.
Також проектом передбачається грошова допомога на компенсацію витрат на оплату оренди житла протягом шести місяців, говорять у фонді.
Полтавська молодь з інклюзією також серед волонтерів. Вони роблять заготовки для окопних свічок у рамках проєкту «Надія є» вже близько шести місяців, аби допомагати українським захисникам на війні. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Ми робимо окопні свічки, щоб робити таку справу, щоб допомогти нашим воїнам, українським воїнам.
Інклюзивна молодь Полтави виготовляє заготовки для окопних свічок. Таким чином, говорить співкоординаторка цього проєкту Ольга Кошельник, долучаються до волонтерства на користь нашої армії. Збираються щочетверга у міському центрі культури та дозвілля громадська організація в рамках проєкту «Надія є» з травня.
Ми тут маємо можливість і для розвитку, і для волонтерства. І от і іменно, що ми робимо тут заготовки для окопних свічок, е, і шиємо білизну натільну. У Горбанівці ми печемо печиво, робимо мило ручної роботи. Кожен тиждень у нас там теж є така зайнятість.
Матеріали для заготовок волонтери шукають своїми силами. Картон по магазинах, а залізні банки їм передають активістки невтомні бабусі.
Ми раді долучитися, особливо в такий час, до такої дуже корисної справи, до такої дуже потрібної справи, наблизити нашу перемогу, чим можемо. І я вважаю, що це може робити кожен в міру своїх можливостей.
Сім'я Родіних переїхала до Полтави через війну. Мама дитини з інклюзією Юля каже, такі заняття її доньці Маргариті подобаються.
Ми з Харкова, коли в нас понівечило хату, ми переїхали в Полтаву. Дуже шкода, що цей проєкт знайшли згодом, через п'ять місяців, тому що дитина дуже страждала, знаходячись наодинці, без
В кладовці сиділи, спали в кладовці, потім
сверстників. Це дуже складно. І потім, коли знайшли цю групу, це так нас надихнуло. Почти кожного, кожного дня дуже інтересні поробки, поїздки.
ми співаємо, майструємо, готуємо.
Разом із окопними свічками на передову нашим бійцям інклюзивна молодь передає і солодкі подарунки. Їх виготовляють у Горбанівському монастирі, розповідає волонтерка Ніна Цибро.
Ще наші діти випікають для воїнів, в госпіталь ми передаємо і на фронт печиво. Випікаємо ми по середам. Такі душевні середи в нас називаються для печива, для там діти збираються, ми випікаємо.
За одне заняття ці хлопці і дівчата разом із батьками виготовляють півсотні таких заготовок для окопних свічок, підрахували волонтери проєкту «Надія є».
А для внутрішньо переміщених жінок, тих, які постраждали від домашнього насильства, малозабезпечених чи тих, хто самі виховують дітей, у Полтаві стартували безкоштовні швейні курси. Таке навчання започаткував один із благодійних фондів. Все, аби економічно підтримати у складних життєвих ситуаціях. Більше про це розкаже Анна Литовченко.
Проєкт економічної підтримки жінок стартував у Полтаві. Це курси швейної майстерності за підтримки Канадської фундації. До навчання можуть долучитися жінки, які переїхали із гарячих точок, та ті, хто відноситься до вразливої категорії.
Це жінки внутрішньо переміщені особи, жінки, які постраждали від домашнього насильства, це жінки, які малозабезпечені, багатодітні, жінки, які проживають в сільській місцевості, або жінки, які виховують самі дитину без батька. В нашому проєкті є два компоненти. Перше – це працевлаштування жінок після того, як вони пройшли навчання, а другий варіант є, коли жінка після навчання вирішила відкрити свою власну справу.
Курси триватимуть приблизно півтора місяця. Паралельно можуть навчатися дві групи, каже Олена Ваганян. Після цього фонд безкоштовно надає жінці у користування на рік швейну машинку.
Перша частина – це теоретична, яка буде проходити на нашій онлайн-платформі, а друга частина – це практична, яка безпосередньо вже буде в нашому класі разом з нашим професійним викладачем.
Анастасія Поштарьова з Донецької області у Полтаві живе з квітня. Каже, прийшла на ці курси, бо хоче відкрити свою справу.
Приїхала з дитиною і з літніми батьками, і у мене там було приватне підприємство. А тут, ну, виходить, я шукала роботу і натрапила на об'яву про те, що такі курси відкриваються. І є в мене в планах тут в Полтаві відкрити своє маленьке, ну, виробництво.
У нових кадрах зацікавлені швейні фабрики. Владіміра Балакірська, директор швейного підприємства з Лубен, каже, однією з проблем легкої промисловості є брак спеціалістів.
Проблеми, перш за все, з кадрами колосальні. Ми знаходимося в невеличкому місті, де у нас ще є чотири великих підприємства, і тому у нас постійний обмін кадрами. І ми би хотіли нарешті вже отримати свої кадри, які будуть сидіти з нами на фабриці, працювати.
Центр з навчання швейної справи попередньо діятиме до дві тисячі двадцять четвертого року, кажуть організатори. Далі дивитимуться на результати роботи.
Сьогодні у Полтаві провели перший благодійний вечір-аукціон «Перемога починається з тебе». На ньому представили вісімдесят унікальних лотів. Серед них воєнні трофеї наших захисників із острова Зміїний, поштові марки та колекційні монети із підписом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Також на торги виставили предмети антикваріату, старовинні книги, картини. Взяти участь у благодійному аукціоні запросили полтавських меценатів, колекціонерів, представників бізнесу та місцевих депутатів.
Усі виручені кошти будуть направлені на допомогу підрозділам Збройних сил України, загонам територіальної оборони та добровольчим батальйонам. Рейд укриттями закладів освіти Полтавської області показав, у громадах продовжують удосконалювати їх стан. Для цього виділяють кошти з місцевих бюджетів та роблять все можливе для комфорту дітей. Більше бачила наша знімальна група.
У Полтавській області продовжують вдосконалювати укриття в закладах освіти. Щомісяця на Полтавщині перевіряють їх стан та намагаються покращувати умови.
Навантаження, яке було поставлене перед вчительським колективом на початок нового навчального року, воно було досить велике. І воно сьогодні продовжується. Багато укриттів і сьогодні продовжується облаштовуватися, покращуватися, виділятися кошти, а їх сьогодні недостатньо в області, недостатньо на місцях. Тому ще раз, без об'єднаних зусиль громад, людей в громадах, влади різних рівнів і представницької, і виконавчої, ми б цього не досягали.
В одній із шкіл Петрівсько-Роменської громади Миргородського району продовжують оснащувати укриття. Воно розраховано на понад двісті осіб. Для того, щоб у підвальному приміщенні зробити належні умови, з бюджету сільської ради виділили п'ятсот тисяч гривень.
Штукатурилися стіни, підлога і лінолеум на підлогу клався, але ще не все зроблено. На сьогодні ми хочемо зробити тут опалення. Уже сьогодні ЖЕК починає працювати.
А ось в Ручківській гімназії цієї ж громади взагалі немає підвального приміщення, яке б можна було переобладнати під укриття. Тому керівництво закладу знайшло інший вихід – зробили укриття зі старої котельні.
Це у нас котельня колись була. Значить, школа, ну, щоб було зрозуміло, чому тут такі стіни, <laughs> школа тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року побудови, тому, ну, скажімо так, маємо те, що маємо. Ну, звичайно, стіни приблизно такі, а взагалі то більші, товщі.
У Сергіївській територіальній громаді облаштували укриття для садочку та ліцею з підвального приміщення. Роботи розпочали тут ще влітку. На оснащення укриттів витратили шістсот тисяч гривень, говорить голова Сергіївської територіальної громади.
Це укриття в даному випадку дитячого садка «Джерельце» Сергіївської територіальної громади в селі Сергіївка. І роботи тут розпочалися ще влітку. Було тут приміщення не штукатурні стіни, підлоги не було, ні вентиляції, ні освітлення, нічого не було.
Укриття для садочку та ліцею можуть прийняти сто шістдесят діток, сто двадцять учнів ліцею та сорок вихованців дитсадка, говорить завгосп закладів.
Укриття обладнане: баки для води, біотуалет, підведена вода підключена до централізованої води, обладнана сигналізація, Wi-Fi, Ну, вся, всі меблі, і будемо далі удосконалювати, украшати, щоб дітям було тут комфортно, цікаво.
У Полтавській області вже оснащено укриттями понад п'ятдесят відсотків закладів освіти.
У Полтаві у межах україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» відкрили Центр знань з питань профілактики, лікування та контролю неінфекційних захворювань. Тут навчатимуть та допомагатимуть поширювати інформацію щодо здорового способу життя. Більше про роботу центру та хто сюди може звертатися, розкажуть наші кореспонденти.
Полтава стала четвертим містом в Україні, де відкрили центр знань з питань профілактики, лікування та контролю неінфекційних захворювань. Це така собі платформа для спілкування, обміну досвідом та знаннями серед фахівців громадського здоров'я, медичних та освітніх закладів, каже координаторка проєкту Катерина Римаренко.
Цей центр був створений у Полтавській області, а також в трьох інших областях України для того, аби створити можливості для фахівців і громадян області навчатися, отримувати інформацію про неінфекційні захворювання, підвищувати свої професійні навички.
В Україні неінфекційні захворювання – це насамперед серцево-судинні та онкологічні, хвороби дихальних шляхів, цукровий діабет та психічні розлади, які є причиною дев'яносто одного відсотка всіх смертей. А через війну та зміну способу життя людей ризик виникнення цих хвороб зростає, каже головний лікар-терапевт Департаменту охорони здоров'я Полтавської області Іван Шумейко.
Загальносвітова тенденція. Треба, щоб за останні десь років, може, десять-п'ятнадцять, ця статистика у нас практично не змінилась. І десь між шістдесят п'ять до сімдесяти відсотків ми втрачаємо наших пацієнтів від серцево-судинних хвороб. Давно ця вже тема тянеться, а особливо, коли прозвучала яка тема, військовий стан, все інше. У нас появились зовсім інші чинники, і на перший план в динаміці знали, які проблеми. Це проблеми психічного здоров'я. І вже як наслідок потім розвиток, ускладнення і поширеність інших хвороб. Це і гіпертонія, кризи, і інфаркти, і інсульт.
Центр працює на базі Полтавського обласного центру громадського здоров'я з понеділка по п'ятницю.
А у Полтавській галереї мистецтв від сьогодні можна побачити українську пісню у малюнку. Це виставка дитячих робіт, які стали лауреатами щорічного образотворчого конкурсу. Брали участь у ньому діти від шести до вісімнадцяти років. Виставка триватиме до тринадцятого листопада, а оголошення переможців та вручення призів буде на свято Святого Миколая. Експозиції переможців надрукують у традиційному щорічному календарі на наступний рік.
В цьому конкурсі прийняли участь дуже багато діток, це більше двохсот тридцяти. Малюнки були Кривий Ріг, Харків, Дніпропетровськ, Зіньків, Опішня, Литва. Тобто діточки практично з усіх куточків присилали свої малюночки. І вони дуже хороші. І дітки дійсно стали переможцями і лауреатами.
Ця картина, я вважаю, актуальна, тому що зараз е, в моїй країні війна, і мені дуже хотілося показати всю біль моєї країни в цій картині. Е, ну, що матері проважають своїх е, синів на війну, деякі е, помирають, деякі вертаються, і дуже хотілося передати ці всі емоції і почуття.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!